Привіт! Сьогодні в гостях на нашому каналі легендарний, старий, але новий, в деяких моментах дурацький, але прикольний автомобіль, і він мені дуже подобається. Дивимось. Ну, як дехто із вас, якщо ви знаєтесь у Тойотах, вже здогадався, це сімдесят восьмий Land Cruiser. Що таке сімдесят вісім? Бо був ще сімдесят шостий і сімдесят восьмий. сімдесят восьмий це означає, що у нас дві дверки. Одна спереду і ще одна спереду. Позаду у нас дверей нема, у нас великий довгий кузов. На мій канал ця машинка перепала волею долі, і я думав, що вона максимально дебільна. Так воно і є. Але вона мені дуже подобається, і я таку хочу собі в колекцію. Зараз поясню чому. Зараз відкрию капот, щоб вам, до речі, показати двигунчик цього, цієї машинки. Ох, блін, він реально важкий. Тут, до речі, все таке важке, що це не схоже на Toyota. І немає опору. Тут у нас чотири і два дизель, атмосферний, тойотовський, старий як цей світ. І крім того, що він надійний, нам про нього взагалі більше нічого не потрібно знати. Він просто надійний. На нього є запчастини просто усюди. Навіть якщо ви десь в Африці застрягли, у вас щось зламалось, на цю машину будуть запчастини. І це якби і є основний прикол цього автомобілю.
Він є, він виглядає як старе відро тут <laughs> всередині. Я чого кажу старе відро, тому що тут просто всередині стоїть відро, в якому знаходиться повітряний фільтр. Ну, що, все примітивне, все в багнюці. Чому? Тому що, ну, ви розумієте, як зараз використовується цей автомобіль. Тому, в принципі, тут все зрозуміло. Крузачок у нас в базовому білому кольорі. Звісно ж, тут галогенки, ніхіра не світять, нічого не видно вночі. Ну, все по класиці Toyota. Все простеньке, протитуманок немає, бампери просто сірий пластик. Ну, це все зрозуміло. Перейдемо до цікавого. В базовій комплектації у нас оригінальний тойотовський шноркель. Для тих, хто не знає, що таке шноркель, ось посюди ми можемо в теорії заїжджати у воду. Але насамперед ні. Чому? Тому що у нас раніше втопиться салон. Хоча з іншої сторони, салон може і не втопитися, адже в ньому там практично нічого немає, крім магнітоли, яку вже доставили хлопці, які їздять на цій машинці. Тому так, ось тут у нього ватерлінія. Тобто майже метр вісімдесят він тримає. Диски у нас в найкрутішому кольорі Nardo Grey. Audi навіть такого не снилось. Це просто вони дивляться бомбезно, хоча це і звичайні штампи. До речі, у нас тут посередині ось така штучка. Як мені сказали хлопці, це блокування диференціалів. Там щось ще ставиться. Я не супер розбираюся у таких раритетних, скажімо так, нових автомобілях. Але все ж таки мені пояснили, що всередині мосту блокування диференціалів немає, його накручують якось ззовні, тут щось там ставлять, щось вмикають і з'являється блокування диференціалів. До речі, хочу відмітити, хочу відмітити, я, я кожен раз кажу, хочу відмітити. До речі, я кожен раз, коли торкаюся до ручок відкривання дверей або багажнику, я просто кайфую. Ну вони такі прикольні, вони з вісімдесятих, мабуть. Але вони так класно відчуваються, вони так класно виглядають. Блін, ну це реально. І взагалі, кузов, в нього така форма прикольна, старенька, раритетна, і він якось, не знаю, мені прям дуже подобається. Я б таку машину собі хотів, реально. Хоча вона і не дуже зручна, скажімо так, адже, ну, про підвіску ми далі поговоримо. Так, у неї є багато мінусів, але давайте зараз про плюс. Тут у нас така на вході зустрічає дуже прикольна металева ступінька. Вона, думаю, витримає ще багато чого. Зручна штука. І тут ми вже потрапили до салону цього, цього, цього прекрасного автомобіля. Задній ряд, <laughs> скажімо так, я б сказав, задні ряди.
Лавочка, лавочка, ще дві лавочки. Тут спокійно поміщається десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чоловік. О! До побачення, телебачення. Машинка, походу, проти того, щоб ми, ми її знімали. Стісняється, хоча вона дуже прикольна, я б на її місці так не робив. Ти хороша, мені дуже подобаєшся. Шумоізоляція – це невідома штука для сімдесят восьмого Land Cruiser. Тут метал, метал, ніякого пластику, метал. Отут якась така резинова підложка, зверху якась пластикова така прокладочка. І усюди метал. Це абсолютно нормальна штука, автівка підготовлена до максимально бойових сурових умов. Тож, все це зрозуміло, і це навіть мені імпонує, адже така машинка, ви в неї однозначно будете засовувати щось брудне, і потім просто з кьорхера <laughs> можете тут все помити. І не паритись, що у вас щось станеться. Ну, це прикольно, і це саме для цього і зроблено. Взагалі, місця тут більш ніж достатньо, я просто в шоці. Тут реально таке відчуття, ніби це, мабуть, мабуть, я, я ж кажу, що я не дуже сильно розбираюся в цих Тойотах, тепер буду розбиратися, адже мені вона дуже зайшла. Я думаю, що ще був пікап, і різниця в пікапі тільки в тому, що отут металева перегородка, а отут немає криші. Блін, ще помітив такий прикол, що тут дверцята всі в багажнику, звичайні дверцята, закриваються приємно. Типу ніяк в камері, коли ти її хлопаєш, таке відчуття, що вона з картону. Нормально, як у нормальної машини. І взагалі тут всі деталі такі важкі, і реально відчувається, що це зроблено на совість. Чому так не можна в усіх машинах Toyota? Чому тільки, типу, зекономили на всьому іншому, тоді можна вже вкласти ці гроші в нормальний метал, чи, ну, як це називається, я не розумію. Блін, ну реально, я відчуваю такий кайф, коли берусь за ці ручки, я не знаю, це якась магія, але вони так класно відчуваються, вони класно відчуваються тактильно, вони класно відчуваються, коли ти її тягнеш, вона така, блін, ну я не знаю, як це описати. І ось, я не знаю, буде вам чутно чи ні, але давайте спробуємо, щоб вам передати звук закривання дверцят. Тобто, ну, він нормальний. І вона закривається, навіть хлопати сильно не треба, як в тій камері. Я в шоці, чому так? Ну, взагалі не зрозуміло. Підніжки в цій машині – це просто кайф. Взагалі, я вам так скажу, що все, що зроблено з металу <laughs> в цій машинці, блін, воно таке прикольне, і прикольне і тактильно, і тут, блін, підніжка з металу, зверху якась пластикова штучка, щоб ви не підскознулися. Підско... Під... Як, як це на українській мові? Щоб не підскользнувся.
Щоб ви тут... А, я знаю. Щоб ви тут не підслизнулися зимою, то я просто в шоці. Ну, зроблено реально круто для людей. Ми всередині. Що я відчуваю, коли саджуся в це авто? По-перше, сидіння. Це повний жах. Воно зроблено з якоїсь резини для того, щоб, знову ж таки, для того, щоб ви могли його від усього відстирати тут водичкою. Ну, просто ось, ось воно є. Типу, все. На цьому його функції закінчуються. Типу, воно є і скажи дякую за це. Все. Хлопці їхали на цій машинці в Київ, самі розумієте звідки, і коли вони приїхали, вони типу такі, бля, таке відчуття, що ми круглосвіт, реально. <laughs> Тому що все болить, спина болить, ну. Зрозуміло, що ергономіка цих сидінь, ну, вона просто жах. Звісно ж, по салону найдешевший пластик, який тільки може бути. Дивно, але він навіть не скрипить. Скрипить щось ззаду. Я думаю, що ось ті лавки, які ззаду у нас, вони тупо тарабанять на великих ямах. А так, тут що? Найдешевший пластик, магнітола, яку хлопці самі вже інсталювали. <laughs> Є навіть кондішн. Ну, звісно ж, пічка і кондішн. Але він, ну, він виглядає як в якомусь <laughs> «Жигулі», типу, я не знаю. Ну, зрозуміло, що машинка стара. Ну як, вона нова, але стара. Її трішки доробили, зовсім трішки. Але в основному це все дуже-дуже-дуже старе. Я очманів від того, що тут є. Я навіть не пам'ятаю, як це називається. Ви пам'ятаєте, в «Жигулях» ти, коли холодно на вулиці, ти, типу, щось там відкручував, і в тебе не відкручував, а... Здається, це називається зажигання. Так. Коли холодно, ти, типу, його дістаєш, і у машинки високі обороти, і вона швидше гріється, і взагалі заводиться. Тут воно також є. І це <laughs> мене просто, ну... Нова машина, яка коштує багато грошей. Ну, вона коштує більше п'ятдесяти тисяч доларів. Точно більше. Я не знаю точно скільки, але точно більше. І тут є таке ось така штука. А, це називається підсос. <laughs> На українській мові я не знаю, як точно, але на російській мові підсос. <laughs> Ось так, підсос. І тут він теж, теж є. Але їхати на ній реально прикольно. Зараз ми поїдемо, я поділюся своїми враженнями. Страшно?
Що можу сказати по відчуттям від керування такою машиною? М-м- дивна штука, адже, по суті, <laughs> вибачаюсь за змазану картинку у нас тут, тому що ми тут катаємось по лісі і тому нас може сильно трусити. Ми вже взяли телефони з табу, щоб знімати, але все одно від цього ніяк, ніяк не позбудемось цих спецефектів. Так, як я вже казав, дуже дивна штука, адже з однієї сторони ти розумієш, що підвіска якби по відчуттям це погано. Чому? Тому що він дуже сильно козлить, вона працює так, ну, коротше кажучи, вона майже не працює. <laughs> Порівняно з професійними там підвісками на джипах. У мене був джип на професійній підвісці, ну, це взагалі, взагалі інший світ. І якщо швидко їхати на цій машині по ямам, то буде біда. Можна просто перекинутися. Але я розумію, що з іншої сторони вона максимально уніфікована, максимально зроблена жорстка для того, щоб пережити будь-які ями. І максимально зроблена проста. Нічого складного, ніяких дорогих запчастин в ній немає. І вона принципово вічна. Саме тому і люблять ці машини. Тому що так, можливо, ти не зможеш там швидко по тих ямах, по тому бездоріжжю їхати, але ти проїдеш завжди, усюди. І завжди усюди в тебе машина залишиться цілою і ніколи не зламається. От ми їдемо, нас просто ось так ось. Ми тут підпригуємо, хоча бездоріжжя, ну, не сказати, що прям, прям сильне. А ми тут скачемо, як, я не знаю хто, як козли. Ти розумієш, що так, вона нікуди не їде. Вона хаває багато солярки. Вона, в неї жорстка підвіска. Але оця ідеологія ленд-крузера закінчилася на цих машинах. Адже тут ще ось ця ідеологія, що ти можеш доїхати куди завгодно, відремонтувати що завгодно і де завгодно в цій машині. І взагалі тобі щось ремонтувати не буде ніякої надобності. Ось цей дух, він реально захоплює. Ну, прикольна машина, я б собі купив. Реально супер. І я знаю, що саме ця машина виручала вже хлопців не, неодноразово. Адже тут повний привід і цілий набір оффроуд штук, які незамінні там, там, де дорог немає.
Клас. А, <laughs> і, до речі, тут ще ось те, про що я кажу, що, ну, ми скачемо як козел, але це зроблено, щоб підвіску не пробивало і щоб вона була віч-, вічною. До речі, я не одразу помітив, що тут п'ятиступенева коробка. Це, ну, типу, чому так? Чому не можна було вже зробити шестиступеневу для того, щоб можна було хоча б нормально по трасі їхати? Ну, незрозуміло, але, але хазяїн барін, як то кажуть. Чомусь Toyota вирішила, я так думаю, що взагалі, взагалі нічого не змінювати в цій машині. Блін, ну прикольно. Не знаю, я прям, прям кайфую на ній. Це дуже прикольно. Я б таку собі хотів. Реально, це дуже круто. Ага, ще прикол. Виявилося, мені хлопці сказали, що тут два баки по дев'яносто літрів. Тобто сюди можна заправити сто вісімдесят літрів солярки. І якщо рухатися зі швидкістю вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, <laughs> вам цього вистачить, напевно, десь тисячі на півтори або навіть більше. Оп. Оп. Блін, ну не знаю, дуже, дуже подобається. Реально. Реально дуже подобається. Це, це круто. Багато чого не розумів раніше. Але зараз я розумію, що ця машина, блін, так. Дуже прикольно. І тепер я розумію, навіщо вона потрібна. Блін, ну ми тут взагалі так катаємось прикольно. Коротше, я вирішив з вами поділитися своїми враженнями від керування такою машинкою. Адже в житті не часто випадає такий шанс. Мені він випав, я дуже вдячний за це людям, які мені такий шанс надали. Це дуже прикольний досвід, і я просто вирішив ним з вами поділитися. Блін, да я нічого не об'їхав. <laughs> Об'їжджав дровиняку і не об'їхав її. А, та тут зліва можна. Об'їжджав, об'їжджав. Можна було не об'їжджати. Всім дякую. Дякую З С У за їх роботу. Слава Україні! Героям слава! Па-па!